шістсот днів непохитності, нескореності та відваги. Саме стільки українці виборюють право на існування та мирне небо. Попри те, що від початку повномасштабного вторгнення окупанти не полишають загарбницьких намірів, плани Володимира Путіна перетворюються на пил. Із останніх помітних бліцкригів Кремля, пише «Guardian», провал російських військ під час наступу на Авдіївку. Розлючені невдачами та численними втратами загарбники нещадно обстрілюють місто.
Це один із найбільших московських штурмів від початку повномасштабного вторгнення, який відбувається в той час, коли контрнаступ України просувається повільно, а світ зосереджений на неминучому наземному вторгненні Ізраїлю в сектор Гази. Щонайменше три російські батальйони, у кожному приблизно дві-три тисячі солдатів, розпочали атаку на світанку минулого вівторка. Кадри з безпілотника показали військову техніку, що просувалася вперед. Відтоді тривають інтенсивні бої. Українські військові кажуть, що мета Москви – оточити Авдіївку, але поки що успіхи нападників незначні.
За провальний наступ відповідає двадцять п'ята загальновійськова армія Росії. «Guardian» пише, що загарбники дещо просунулися з півдня на північ. Захопили село Бердичі і закріпилися на сто п'ятдесятиметровому териконі поруч із коксохімічним заводом. За перші двадцять чотири години українські військовики знешкодили щонайменше тридцять шість російських танків і бронемашин. За кілька днів кількість знищеної техніки зросла утричі. Також Зе Ес У знищили майже три тисячі окупантів. Загарбники почали панікувати.
Один танк упав із понтонної переправи в річку, інший розчавив російського солдата під час руху заднім ходом, а потім підірвався на українському боєприпасі. Відповідає за невдачі під Авдіївкою начальник російського генерального штабу Валерій Герасимов. Він недооцінив сили України в Авдіївці, що на лінії фронту з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Москва захопила сусіднє місто Донецьк. Це провал російської розвідки, каже командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади України полковник Дмитро Лисюк.
Українські військові зізнаються, контрнаступати, коли ворог намагається розпорошити резерви новими атаками, справа не з легких. Просуватися вперед через мінні поля, три лінії ворожих окопів та під шквальними ударами ракети і безпілотників вдається на сто, у кращому випадку п'ятсот метрів за день. Та попри труднощі, українці опанували нову тактику, пише «Guardian». Замість важкої бронетехніки, вразливої до повітряних атак, на лінії зіткнення плідно працюють невеликі групи. Це вісім солдатів плюс евакуаційна команда. Такий мобільний гурт дієвий проти півсотні заскочених зненацька росіян. Окрім того, що контрнаступають та обороняються, українські бійці готуються до зими.
Полковник Дмитро Лисюк каже, що його бригада готова до наближення холодів. Одну зиму ми вже пережили, ситуація складна, але не критична. Ми знаємо, що робити, запевняє він. Солдатів в окопах будуть ротувати частіше, що дві-чотири години, а не шість-вісім, а також побудують укриття, де можна зігрітися. Україна все ще може йти вперед. Успіх залежить від хитрої й постійно змінюваної тактики, яка пригнічує ворога.
Українські командири розповідають, що доводиться балансувати між темпом наступальних дій та необхідністю берегти життя солдатів, пише Guardian. Адже те, що швидкої перемоги не буде, усвідомлює кожен на лінії фронту. Ілюзіями в Зе Ес У не тішаться, натомість готуються до нової хвилі ворожих атак і в Авдіївці. Адже росіян уже скінчилася одна зі штурмових бригад, її зараз доукомплектовують. Тому гарматного м'яса днями побільшає. Додам, що за шістсот днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші військові знищили майже триста тисяч окупантів, триста вісімнадцять літаків ворога, двадцять кораблів та чотири тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять танків. Що ж далі буде? Це був огляд преси.